Всім доброго раночку! Закохана в троянди Катерина знов не може не поділитися своєю радістю, своєю цікавинкою. А тим більше, тим більше сьогодні така інтрига для мене неймовірна, вам не передати словами, що я зараз відчуваю. В мене троянди прийшли від Олександра, від розплідник називається Трояндовий рай із Мельсансаду. Це Уманщина, Черкащина. Вперше я замовила. Чому я хочу вам це висвітлити? Здавалось би, вже скільки можна тих розпаковок. Це особисто моя справа, скільки я саджу троянди, але не обов'язково всі показувати. Але це Олександр із Мельсансаду. Його є на платформі Facebook, є його сайт, сайт Трояндовий рай із Мельсансаду. Так от, дівчата, коли Олександр, пані Олег, пан Олександр виставляє на продаж свої трояндочки, вони, як гарячі пиріжки, за сорок хвилин, це його слова, це я не придумала, розходяться. І у мене восени, дівчатка, я натрапила саме на відкриття сезону весняного, і в мене вийшло урвати такі сорти, що в мене вже слинка капає. Давайте почнемо розпаковувати. Я вам обов'язково це маю показати. Тут такі сорти. А ще мені дуже цікаво, що ж успіх, в чому ж цей успіх, що ж це за саджанці такі, що вони такі популярні на Фейсбуці. Ось подивіться, моя горка троянд, яку я отримала. Має бути чотирнадцять троянд. Я вже ж передивилася свій аркуш з записами. Починаємо розпаковочку. Видно, що вони, от уже видно, що вони зберігалися в темному місці. Бачите, брунічки вже попрокидалися, вже навіть пагони почали рости, і вони світленькі, зберігалися добре, на мій погляд. В темному місці все як положено. Починаємо. Вже такий весняний настрій, вже сонечко світить, вже ми пережили з вами морози. Мабуть, вони вже не повернуться, хоча всяке може бути. Минулого року у травні місяці вдарив приморозок. Будемо сподіватися, що такого не буде. Подивіться на кореневу систему. Вже все зрозуміло, чи не так? Вона чудова, вона просто чудова. Пагони всі зелені. Видно, що вони густенькі, гарно понаростали у пана Олександра. Ну і зараз по сортах. Тримайтесь, дівчата, тримайте себе в руках. Тут такі сорти, я сама собі заздрю.
Є, ну є такі більш-менш популярні, давненькі, а є новиночки. Так, дівчатка дорогенькі і хлопчики. О, дивіться, і відразу новинка на Україні нашій. Бель де Клермонт, зовсім не поширена троянда. Бель де Клермонт. Грандіфлора, пам'ятаю, я читала за неї, квіточка до тринадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Гарно розгалуджена коренева система. Не знаю, непогано. Два пагони. Я думаю, це вважається гарним саджанець. Наступна трояндочка від пані Олександра Кінда Блю. Це повтор. Закохана в цю троянду, восени посадила. Дивилася в інтернеті, яка вона виростає, яка це красуня. Я хочу дві такі. Нічого не можу вдіяти. Теж непоганий саджанець. Він не такий, щоб великий, але й не маленький, не маленький. Коренева розгалуджена. Зелененькі саджанці, самі пагони зелененькі для весни. Як він зберігався, непогано. Наступна трояндочка, яка мені надійшла з Черкащини, Rosen Fascination. Це також дуже гарна флорибунда, білява така, обов'язково всі вставочки вам зроблю, обов'язково все вам покажу. Ось така коренева, я бачила на сторінці у пані, у пана Олександра, він показує, що він копає трактором, тому ось така необрубана коренева. Обов'язково я її рекомендовано, якої довжини пагони, такої довжини залишати і кореневу систему. І тоді вже висаджувати. Заглиблюю я на п'ять, а навіть і на сім сантиметрів. Ну так я собі хочу, я там читала, є різні думки з цього приводу. Хто рекомендує заглиблювати три-п'ять сантиметрів, а хто рекомендує навіть до десяти. Я хочу у себе до семи. Тоді більш наростає коріння, з роками переходить на свої коріння трояндочка, і є шанси її зберегти протягом не декількох років, а й до двадцяти років, кажуть, вона тоді зберігається. Якщо я щось не права, поправте мене в коментарях. Я не беру на себе таку відповідальність, я ще тільки початківець розовод, своїми думками на своєму каналі я з вами ділюся. Але це не заклик робити всіх так само, як я, ви розумієте. Наступний саджанець від пані Олександра, Міс Діор, теж красуня. Є такі парфуми Міс Діор. І є така троянда Міс Діор. Покажу, побачите. Та всі непогані.
Лате Арт. Ця трояндочка мене вразила своєю закруточкою. Також неймовірна, і тим більш мої улюблені нюдові кольори. Я в себе збираю такі трояндочки нюдових пастельних кольорів. Наступна трояндочка. Інститут Люм'є. Ця троянда вже у багатьох є, в мене такої не було, вона дуже рясна, обільна, я її також хочу мати у себе. Трішки бачу припечене сонечком пагінці. Ну, сподіваюсь, що це не пошкодження, що це дійсно як такий загар, засмага. Також трояндочка. Бузковий топаз. Це не моя трояндочка, це замовила Лілак Топаз, ще її назва, моя подруга. У нас так буває дуже часто. Замовляємо, коли я багато замовляю, вона мені на хвіст падає і навпаки. Так от Лілак Топаз їй сподобалась, вона у пані Олександри замовила для моєї подруги. Це, мабуть, ага, зараз, зараз дивимось. Тера Лімбурджині. Тера Лімбурджія. Фіолетова флорибунда. Замовила спеціально дві. Хочу багато цієї краси. Хто знайомий, що це за квіточка, той мене зрозуміє. Однієї буде замало. Тера Лімбурджія. Можливо, я неправильно вимовляю. Вже ж як прочитала, так і вимовляю. Дівчата, це в мене кафе лате кавового кольору флорибунда. Шато де Вармаркус. Коренева непогана. Непогані саджанці. Я їх спеціально зараз ранок, спеціально відкрила для того, щоб на день поставити у водичку. А чому два? Ага, чомусь Торнблю. В цій троянді мене вразив колір. Він такий, я навіть не знаю, як його описати. Бусковий, блідо-блідо-бусковий, таке дихання синюшне, якесь таке загадкове, містичне. Покажу, побачите. Габріель Оук, Девіда Остіна троянда, новиночка. Дивилася сьогодні вранці дві тисячі п'ятнадцятого року троянда Девіда Остіна, Габріель Оук, насиченого кольору. Має бути дуже красива новинка. Ну, п'ятнадцятий рік це дійсно ще не так давно був, це як новиночка йде. У нас не дуже поширена Габріель Оук на Україні.
Ксав'є де Фресіне. Ох, ця новинка в мене буде. В кого ще є така, напишіть, будь ласка. Можливо, це я так собі надумала, що це в мене такі нові новиночки. Можливо, вже у вас є. Поділіться своїми враженнями. Ксав'є де Фресіне. Новинка від Мельсансаду. Yours Continuing Friendship. Також повтор. Дуже гарна, дуже подобається. І красуня неймовірна. Назва сама за себе каже. Simply Gorgeous. Gorgeous неперевершений, здається, так перекладається. Також у мене буде. Я вам вдячна, що ви мене дивитесь, дуже вдячна, що мої розпаковки для вас цікаві. Мій сад зовсім скоро, подивіться, він зараз виглядає, ну так, неприглядно, все таке сіреньке. Дякую, сонечко вийшло, хоч трішки так красиво стало. Але зовсім скоро, дівчатка, і у мене, і у вас зазеленіють наші трояндочки, заквітує наш садочок. І ми вам, з вами вже будемо зустрічатися в зовсім в іншій атмосфері. Буде дуже красиво, гарно, можливо, корисно. Будь ласка, завітайте до мене, не забувайте. Всім вдячна. На все добре.